Казка, як принцеса, навчилася любити осінь. Жила була у далекому королівстві принцеса на ім'я Соня. Вона дуже любила літо. Щоранку бігала по суніш. У теплому піску біля Курлівського озера купалася у його прозорих водах і гралася з яскравими квітами у саду. Соня була впевнена, що немає кращої пори року, ніж літо. Ах, якби літо тривало вічно, часто говорила вона, лежачи під сонцем. Я не хочу, щоб приходила осінь, Вона приносить холод і дощ, а всі квіти вянуть. Король, її батько завжди слухав принцесу з посмішкою. Він знав, що прийде день, коли Соня зрозуміє щось важливе. І той день настав. Якось на початку осені, коли листя вже почало міняти свої кольори, Соня прокинулася і побачила, що на вулиці було прохолодно. Дерева золотилися, а вітер грав із листям, як із барвистими стрічками. Я не хочу цього, засмутилася принцеса. Де моє літо? Вона поспішала до королівського саду, але там вже не було її улюблених квітів. Усе змінилося, і принцеса відчула сум. Тоді король підійшов до неї і сказав: Доню, час навчитися поважати всі пори року. Кожна з них приносить. Щось своє, і навіть осінь має свою красу та мудрість. Але що може бути хорошого в холодній і сумній осені? запитала Соня. Піди в ліс і спробуй відчути осінь, відповів король. Соня вирішила зробити так, як сказав батько. Вона пішла до лісу, де дерева стояли у вогняних кольорах, а на землі лежав гилим із золотого листя. Раптом, із за куща, виглянув маленький жичок на ім'я Острик. Привіт, принцесо! Привітався він, чому ти сумна? Я сумну літом, зітхнула Соня. Осінь така сумна і холодна. О, ти ще не знаєш осені, усміхнувся і жачом. Давай я покажу тобі її красу. Вони разом прогулялися лісом, і Соня помітила. Як чудово виглядають дерева, прикрашені золотими та червоними листочками. Птахи збиралися в зграї, готуючись до подорожі, а білочки збирали горіхи, готуючи запаси на зиму. Осень це час підготовки, пояснив гострик. Це пора. Коли природа готується до відпочинку. Без осіні не було б зими, а без зими не прийшло б нове літо, принцеса замислилася над словами їжачка. Вона зрозуміла, що осінь має свою красу і сенс. Вона несе спокій. І дає можливість природі відновитися, щоб навесні все знову розцвіло. Ти правий, гострику, сказала Соня, я була несправедлива до осіді, вона ж теж важлива, як і інші пори року. Повернувшись до палацу, принцеса більше не сумувала за літом. Вона зрозуміла, що кожна пора року має свій час і значення. І тепер Соня чекала осінь з радістю, бо знала, що вона приносить спокій, мудрість і красу, яку вона колись не помічала. Відтоді принцеса Соня. Навчилася любити і цінувати всі пори року, бо зрозуміла, що кожна з них дарує щось особливе. І жили вони довго і щасливо в королівстві, де природа завжди мала свій час для відпочинку і відновлення.